Шановні колеги, колеги, проводиться чергове засідання нашої гуманітарної комісії. Загалом наша комісія складається з шести членів комісії. Двоє членів комісії відсутні: Володимир Васильович Кличвалупший і Юрій Ілліч Дуркай. Нас є четверо, тому комісія повноважна, кворум є, присутній Олеся Васильівна Калинич, Юрій Михайлович Гангур, Мирослава Васильівна Сарвадій, секретар комісії, голова комісії Чегін Володимир Іванович. Тому можемо приступити до порядку денного. На порядку денному загалом у нас є три питання про внесення змін до рішення Хустської міської ради від тридцятого дванадцятого двадцятого року номер сорок сім про утворення виконавчого комітету, про утворення виконавчого комітету Ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Друге питання про затвердження реорганізації закладів загальної середньої освіти Хустської територіальної громади. Доповідачем буде керівник Олеся Васильівна. І третє питання про затвердження проєкту перспективної мережі ліцеїв Хустської територіальної громади. Доповідачем буде Олеся Васильівна. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Всі четверо. Утримався? Нема. Не голосували? Одноголосно. Дякую. Переходимо до першого питання. Першим питанням у нас є внесення змін до рішення Хустської міської ради від тридцятого дванадцятого двадцятого року номер сорок сім про утворення виконавчого комітету Ради, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Там е, питання стоїть е, взагалі лише в тому, що один із членів виконкому, на превеликий жаль, помер. Прізвище Голеня Юрій Антонович. Тому чисельність складу змінюється. Е, Є пропозиції підтримати на розгляд сесії. Хто за?
Міняється
Міняється чи зменшується кількість?
Не міняє, зменшується.
чи зменшується?
Зменшується, тому що людина померла. А другого ще немає.
Та й А ну так так зменшується, значить такому самому буде ж просто людина змінюється.
Без цієї людини вже. Голеня помер.
Поки що без.
Член виконкому помер.
Ага, а потім, а потім коли нового.
А потім уже, коли, коли новий будемо, ми відповідно будемо голосувати про зміну чисельності, але вже в частині, що додається хтось.
Угу. Добре. За.
Хто за? Четверо. Проти? Утримався одноголосно. Дякую. Наступне питання про завершення реорганізації закладів загальної середньої освіти Хустської територіальної громади. Олеся Васильівна, будь ласочка.
Управління освіти пропонує проект рішення про завершення реорганізації закладів загальної середньої освіти Хустської територіальної громади відповідно до стратегії розвитку мережі закладів освіти на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять сьомий роки. Конкретно у цьому проекті рішенні йдеться про те, щоб Лунківський заклад «Радість» був уведений як структурний підрозділ, власне, як філія Копашнівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Для того, щоб не зас-, не зачитувати весь документ, він, ну, досить обширний. Тут йдеться і про внесення зміни до статуту Лунківського закладу «Радість». Це останній крок, який робить Лунківський заклад «Радість» структурним підрозділом Копашнівського З З С О. Що це буде для населення значити? Заклад лишається в селі Лунка, там, де він і знаходиться. При ньому, так як станом на зараз, є садочок, садочок залишається, початкова школа залишається, єдине, зміни будуть стосуватися посади керівника закладу. Тепер там не буде керівника закладу освіти, а буде заступник директора Копашнівського З З С О.
Пан Копашнівської. Угу.
Цей процес у нас тривалий. Сьогодні на наступній сесії ми вже фактично поставимо крапку, керівник повідомлений, всі документи підписані, всі матеріали підготовлені. І вже у певні реєстри внесені відповідні зміни. Ми вже неодноразово голосували е, за...
По питанню, так.
Так.
Гірський статус лишається працівникам
А, там і не було гірського статусу. Всі чогось думають, що там був гірський статус. Якщо там, припустимо, є гірський статус, то він лишається, бо у тому структурному підрозділі працівники працюють, але там не було.
оплаті праці.
У нас у Липовці і в Заломі є лише гірський статус.
Хустець.
І Хустець, так.
А Лунка?
Ні, не було там.
Ще якісь питання, Юрій Михайлович? То ваша вотчина.
Але, щоб ви розуміли, гірський статус встановлює не міська рада, не управління освіти. Це йде все через...
Оплата, я розумію, оплата праці працівників, які працюють в гірській місцевості, йде.
Так, так. Так. Через субвенцію, через державу. Бо це київські кошти, це не наші кошти.
Ну, я правильно розумію, якщо б е, Лунка мала статус гірського, має?
Вона має. Так. Я за то питаю, для працівників ото лишається оплата праці як гірських?
Ну, якщо, якщо воно передбачено законодавством і є визначено, і є визначено, і є визначено, що це є, що це є якраз у гірському статусі, то ми зараз голосуємо не про бюджет.
То воно лишається. Я не готова вам сказати, тому що, ну, може я...
Да, то, нас, то не стосується цього питання.
А,
І ми навіть про це не можемо голосувати.
ну, наскільки я розумію, можливо, я помиляюся.
Да. От то зовсім інше.
Ми зараз голосуємо про те, що все лишається без змін, зміни торкаються тільки керівника закладу освіти.
Тобто воно філією лишається, так?
Це пов-, так, це пов'язано з тим.
Але воно, воно юридична адреса не змінюється.
Ні.
О!
Е, ні, ні, лишається, все, все лишається на місці.
Чи міняється? Ні, звісно, лишається. Правильно. А якщо не міняється юридична адреса, значить тут всі питання знімаються.
Я поясню, з чим це. Річ у тім, що відповідно до постанови про субвенцію, е, за рахунок субвенційних коштів отримують заробітну плату ті заклади освіти, в яких є станом на перше вересня от цього року, та вже минулого року то діло, більше двадцяти п'яти дітей у школі, а там менше.
Угу.
А із першого вересня двадцять п'ятого року сорок п'ять дітей треба, бо якщо не буде сорок п'ять дітей у школі, а в нас є ряд таких закладів, то ми місце, за рахунок місцевого, за свій рахунок маємо утримувати.
За свій рахунок треба.
Але коли ми цей заклад приєднали до Великого Копашнівського, ці діти вже рахуються як учні Копашнівського, і вони вже, на них іде субвенція.
З Києва.
Так.
Ну, ставте на голосування.
Є ще питання? Нема. Тому ставимо на голосування питання номер два про затвердження реорганізації закладів загальної середньої освіти Хустської територіальної громади. Є пропозиція підтримати, погодити на розгляд сесії. Хто за? Четверо за, проти, нуль, утримався нуль, одноголосно. Дякую. Наступне питання про затвердження проєкту перспективної мережі ліцеїв Хустської територіальної громади. Доповідач керівник Олеся Василівна. Будь ласка.
А, так. Про затвердження проєкту перспективної мережі ліцеїв Хустської територіальної громади йдеться про заклад освіти академічний ліцей з дві тисячі, з першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Створення академічних ліцеїв, створення академічних ліцеїв передує ряд кроків, ряд різних аналітичних процесів і, зокрема, відповідність положенню про ліцей і дотримання вимог чинного законодавства. Протягом декількох років ми проводили такий аналіз, напрацьовували матеріали і а, у нас, що враховано у цей аналіз перспективної мережі ліцеїв? Прогноз можливої кількості здобувачів освіти в старшій школі. Це ми брали аналіз учнів по громаді, п'ятий, шостий, сьомий клас. Якщо вже до кінця відвертим, то ми перестрахувалися і брали учнів навіть четвертого класу. Далі, зокрема, вимоги до положення про ліцей і про те, як він може функціонувати як окрема юридична особа, відокремлена, що дуже важливо, від початкової школи і як варіант від гімназії навіть.
Далі. Ми також брали до уваги те, що прописано у законі про повну загальну середню освіту, не менше двох класів за трьома профілями навчання на рівні профільної середньої освіти, тобто десяті-дванадцяті класи. І буквально нещодавно у вересні з'явився наказ міністерства, це поки що тільки наказ, немає змін до законодавства, про затвердження концепції профільної освіти, в якому вже йдеться про не менше чотирьох класів на паралелі, тобто сто дітей на одній паралелі. Ці розрахунки ми взяли до уваги. Далі обов'язково підвезення в разі потреби учнів і педпрацівників до закладу освіти і зворотному, ну, але відповідно до законодавства, бо там є різні моменти. Далі, надзвичайно важлива наявність пансіону, забезпечення проживання учнів у пансіонах і аналіз кадрового забезпечення закладів освіти, рейтинг закладу освіти серед усіх інших закладів освіти. І причому ми брали рейтинг і по нашій громаді, і по області загалом. Що ми брали, ну, до уваги в рейтингу? От Мирослава Василівна знає, що ми неодноразово проводили ряд робот, ну, ряд видів робіт. Протягом двох років наші школи працювали над різними критеріями і самооцінювання. Ми проводили управлінські студії, ну і відповідно також брали вже і традиційне ен ем те, олімпіади, конкурси, багато-багато моментів. І відповідно до плану роботи на двадцять сьомий рік у, перспек... у мережі у нас академічний ліцей, який відповідає абсолютно всім вимогам. Це може бути ліцей імені Івана Магули.
Юрій Михайлович, Мирослава Васильівна.
Цифри говорять самі за себе.
Цифри говорять самі за себе. Добре, тоді третє питання. Про затвердження проєкту перспективної мережі ліцеїв Хустської територіальної громади. Є пропозиція підтримати і на розгляд сесії. Хто за? Четверо за, проти нуль, утримались нуль. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дуже гарно дякую всім.